Вітаю вас, панове! Сьогодні хочу познайомитися з вами поближче. А саме, я є студент факультету тваринництва та водних біоресурсів, а саме магістерської програми на кафедрі бджільництва. Займаюся бджільництвом я вже тривалий час, вже дев'ять років, із них п'ять років це в мене активного пасічницького стажу. Мною було відвідано безліч міжнародних конференцій, де я став саме лауреатом, призером, переможцем, називайте це як хочете. Безпосередньо, панове, у мене є своя пасіка. Так, на моїй пасіці були як злети, так і падіння. І це все нормально, і це все мене тішить. Я попав на міжнародну конференцію в е, Білорусь, тоді ще дружню, і е, переміг там. Переміг, чим я пишаюсь по сьогоднішній день. То була складна, надскладна тема, а саме пилкового аналізу. Мене навчили проводити пилковий аналіз меду. Е, я залюбки хочу розвинути цей навик і цей досвід в майбутньому і використати. Е, але все ж таки, що таке пилковий аналіз, як робити ці досліди професійно, я вже давно освоїв. Також, панове, такий желізобетонний клин в моїй пасічницькій практиці, безпосередньо це була практика в Сполучених Штатах. З неї я виніс абсолютно величезну кількість саме практичної інформації, адже все я робив своїми руками, все я опрацьовував своїми руками, в кожну шпаринку заглядав і не лінувався. Закінчивши практику в Сполучених Штатах, я вирішив повернутися в Україну, не їхати повторно в Сполучені Штати і в Україні розпочати нову сторінку бджільництва нашої держави. Для цього я понад два роки навчався теоретично промислових способів ведення бджільництва. В теорії я це все дізнався, закріпивши практикою попередньо. В моєму випадку практика породила теорію, що є дуже круто. Далі я зрозумів, що потрібно і комерційну діяльність вести, і започаткував магазин Beekeeper of Ukraine, чим я дуже сильно пишаюся. Адже саме Beekeeper of Ukraine зміг зібрати всі українські бренди, медові українські топові бренди, які виготовляють надзвичайно корисні і позитивні продукти бджільництва, які допомогли вже багатьом людям і допоможуть ще більшій кількості людей завдяки нашим старанням. Після того, коли я вже відкрив два магазини, один у нас в місті Шепетівка, другий в місті Київ, Я хочу рухатись далі. І в мене, як то кажуть, чаша переповнена. Є такий вислів. Я хочу цю інформацію, яку я здобув, а саме по американському бджільництву, по глобальній, по глобальній цій програмі того, як розвиваються саме промислові пасіки, понад три тисячі бджолиних сімей, можна й до трьох тисяч, це не ма-, це не міняє суті, пасіки великі, і вони приносять справді великі кошти, які іщисляються вже не десятками тисяч доларів, а сотнями тисяч доларів. Це все можливо робити як в Америці, так і в будь-якій країні світу, включаючи Україну. І на підставі мого пасічницького досвіду, який я отримав в різних країнах світу, навчаючись на спеціальності бджільництво, хочу з вами поділитися цим досвідом і повністю відійти від цих застарілих дідівських шаблонів і перейти до нової професійної пасіки, яка дасть вам можливість заробляти на пасіці по-справжньому багато і кайфувати від цього процесу.